Вітаю! Тема нашої зустрічі – жанрові особливості легенди «Як виникли Карпати». Доля України в легенді «Неопалима купина». Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати над легендою як фольклорним жанром. Поглибимо знання про особливості цього жанру. Дізнаймося, як називається квітка, яка ніколи не згорає. Про цікаве трактування походження назви Карпати. Все у світі має свій початок. Щось звідкись береться, а це означає, що в будь-якого творіння є творець та окреме призначення в цьому світі. Погляньте навколо. Усе, що нас оточує, було створено або людьми, або вищими силами. І якщо можна зрозуміти, хто зробив стіл, книгу та вікно, то звідки насправді взялися річки, гори, дерева, рослини? Чи замислювались ви над тим, хто або що сприяло їхній появі? Природознавчі науки дадуть вам чіткі відповіді на це питання, але художня література має свої, більш цікаві історії. Погляньте на карту нашої держави. Це велика країна із різноманітним ландшафтом, горами й долинами, річками, озерами й безводними степами, густими лісами. Кожна місцина має свою назву, яка виникла так давно, що тепер уже й не знають, від чого вона походить. Тому й з'явилися легенди, які це пояснюють. З декількома з них ми ознайомимось сьогодні на уроці.
Згадаємо, що таке легенда. Легенда – це розповідь про визначну історичну подію чи улюблений народом персонаж, здебільшого реальний. Види легенд: біблійні, героїчні, міфологічні. Специфіка легенд. Їхній зміст передає героїчні вчинки людей, їхні подвиги, пояснює походження тих чи інших предметів, явищ, тобто ознайомлює з конкретними подіями, реальними історичними фактами. Водночас зображена реальність подається у незвичайній казковій манері розповіді, наповненій фантазією, вигадкою. Її мета – зацікавити слухачів. Українська народна міфологічна легенда «Як виникли Карпати». Прослухаємо аудіокнигу з текстом цієї легенди.
Легенда «Як виникли Карпати». Колись на іншій планеті була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно. Рівнина зеленіла шовковими травами, вічно зеленими смереками і ялинами, могутніми буками і яворами, берестами й тополями. Долиною текли потічки та річки, багаті на псхруїв та іншу дрібну й велику рибу. Володарем долини був велетень на ймення Селун. Коли йшов Селун, від його кроку земля здригалася. Розповідають, що Селун добре розумівся на газдівстві, мав безліч усякої худоби, череди корів та волів, отари овець, табуни коней, стада буйволів та свиней паслись на толоках і бродили лісами. Тисячі качок та гусей плавали в ставках, багато курей куткудакало на фермах. Жив цей газда в прекрасному палаці із білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до самих хмар. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися, а в помешканні добра всякого. Вночі Селун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень звик відпочивати в сріберному кріслі.
На широкій долині слуги землю обробляли, хліб вирощували, за худобою доглядали і птицю годували. Люди мучилися, від зорі до зорі працювали, багатство примножували. Та не собі, а селунові. Слуги і служниці жили не в палаці, а далеко від нього, в дерев'яних зрубах та землянках. Бо не хотів господар, щоб у світлицях смерділо гноєм чи людським потом. Ні чоловіки, ні жінки, ні літні, ані молодь не сміли покидати маєток селуна і йти собі шукати іншої роботи. Мусили жити і вмирати кріпаками. Поміж цієї челяді жив хлопець на ймення Карпо Дніпровський, що прийшов сюди від берегів Дніпра. Він подався в мандри ще 10-річним хлопчиком шукати щастя, бо батько помер, а мати жила бідно, і він мусив їй чимось допомогти. Служив Карпо рік, другий, п'ятий. Як і всі, косив траву, орав і сіяв пшеницю та жито, ячмінь і овес, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабших. Полюбили його усі слуги і служниці. Карпо ненавидів тих, хто панові низько кланявся, до самих ніг нахилявся. Тяжко йому було дивитись, як селун усе збирає, а народ голодує. Коли Карпові сповнилось від роду 20 літ, вирішив додому повертатись. Він був певний, що за добру працю пан йому заплатить, і він, Карпо, повернеться до матері не з порожніми руками. І тільки про це тепер і думав. Усе міркував, як із паном поговорити про розрахунок. Раз уночі він вийшов на двір освіжитися. Проходив коло наймицьких хатинок і побачив раптом якусь тінь. Скоро впізнав, що то селун. Той ішов подивитися, як худоба ночує і чи все в порядку. Карпо подумав, що саме час поговорити із паном. «Чому ти тут, Карпе?» – озвався селун, упізнавши хлопця. «Чи не дівча виглядаєш?» «Не дівча», – відповідає Карпо, – «а вас, світлий пане. Маю з вами поговорити. Служив я вам довго і чесно, та маю додому вертатися, аби матінку живою застати. Платню за службу хочу попросити». Селун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався на те, щоб проситися геть від нього, та й платні ніхто не вимагав. Але Карпо і не думав відступати. «Я чесно служив, світлий пане, і моя робота, гадаю, щось коштує». «Нікуди не підеш», – розізлився пан. «То я вже знаю, коли й куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», – настоював Карпо. «Лише ще раз вам мушу сказати, що моя робота чогось коштує».
Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. Туди, під землю тебе відпущу, лютився він. Там буде твоя платня. Та хлопець не відступив ні на крок. За мою роботу, пане, прийдеться платити, ще раз нагадав Карпо, ніби й не чув панської погрози. Ця відповідь ще більше розізлила пана. Він скипів так, що аж очі кров'ю налилися, а з рота вогонь сапнув. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив ним об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слуга звівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця йому подарувала за те, що робив на ній. Схопив Карпо пана, вдарив ним об землю, далі ще раз і ще раз, і не витримала матінка землиця тих ударів, розкололася, і опинився Селун у підземній печері, в яку гадав загнати непокірного слугу. Даремне він хотів вибратись на поверхню. Земля закрилася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Селун до своєї сили, вдарив ногою в земну кору. Вона вигнулася та не відчинилася. Вдарив другою, вигнулася ще більше, а відчинитися не хоче. Пробував головою пробивати, плечима витискати, та все марно, кулаками гатив, теж не допомогло. Але від його ударів гора за горою робилася. І чим дужче кидав собою Селун велетень, тим вищі гори піднімались навколо. А найдужче бив собою там, де Гуцульщина, і там гори вигиналися найвищі. Уранці, як прокинулись наймити і побачили, що сталося, дуже здивувались. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не лишилося, усе провалилося у прірву. Раптом із-під землі вдарила вода і заповнила ту прірву. Чудувалися люди, а скоро зібрались на ту велику раду, як далі бути і як жити. Вирішили в цьому краї залишитися. Озеро назвали Синевирським, бо було синє-синє, як небо. А горам на честь Карпа дали ймення Карпати. Люди зажили по-новому. Одні залишились на рівнині, інші подалися в гори, орали, сіяли, хліб вирощували і худобу доглядали. Навчилися ліси рубати і хати будувати. Кажуть, що Селун ще й досі не затих під землею, пробує вирватися, але вже не викидає гори, бо постарів і сили такої немає, то вже не вирватись йому на поверхню ніколи. Озвучила Крива Дар'я для довідка Біз.UA.
Карпати – гірська система на сході України. Найбільша висота в Україні – гора Говерла – 2061 метр. У Карпатах знаходиться значна частина всіх лісів України. Карпатські гори відносно молоді, їм понад 25 мільйонів років. Назва Карпати має давньовічну історію і такі значення у перекладі, як камінь, купа каміння, значні нерівності, підводні каміння, значні стовбури або коріння. У міфологічній легенді «Як виникли Карпати» відображене народне повір'я про виникнення Карпатських гір. Давні українці вважали, що саме в такий спосіб, як описано в легенді, і виникли українські гори. Народна легенда «Як виникли Карпати» розповідає про хлопця Карпа, який відстоював своє право на гідну оплату праці перед паном і можливість повернутися додому. Пан Силун не хотів ані відпускати хлопця, ані платити йому за роботу. Але Карпо не здався і переміг Силуна, загнавши його в печеру. Спроби велетня вирватися звідти зробили на рівнині великі гори, які потім назвали на честь сміливого Карпа – Карпати. Легенда пояснює назву гір Карпат, уславлюючи при цьому богатирів, захисників простих людей, таких як Карпо. Злих панів, що знущалися з кріпаків, народна фантазія покарала тим, що загнала під землю. Інколи в горах бувають землетруси, які люди пояснювали тим, що Силун намагається вирватися з печери, куди його загнав сміливий і сильний парубок Карпо. Кажуть, що Силун дотепер не затих під землею, пробує вирватися та марно, бо постарів і гори більше не ростуть від його ударів. То вже не вирватися йому на поверхню ніколи.
Легенда «Як виникли Карпати» описує перемогу справедливості та правди над кривдою та гнітом. А ви знали, як виникли Карпати? Давні українці вважали, що саме в такий спосіб, як описано в легенді. Вірити чи ні – ваша справа. Гадаю, коли приїдете в гори, то буде над чим поміркувати. Народна легенда «Неопалима купина». Польські та угорські королі вирішили захопити місто Дорогобуж. Вони запропонували мешканцям міста здатися без бою. Посланець із міста приніс королям рослину з листям, яке ніколи не згорає. Королі зрозуміли, що це була відповідь на їхню вимогу здатися без бою. Рослина незнищенна вогнем і наше місто жодним боєм. На місто ще багато разів нападали, але ніхто не зміг здолати його мешканців. Цю рослину називали неопалимою купиною. І сьогодні неопалима купина символізує незалежність України, її непереможність. Доведемо, що цей твір є легендою. Це легенда, бо твір розповідає про незвичайну подію – захист міста від завойовників. Герою твору лише люди. Що є казковим, фантастичним у легенді? Один із завойовників запалив зілля. Воно не згоріло. Про яку квітку йдеться у легенді?
Неопалима купина. Наукове пояснення. Купина – це лісова трав'яниста рослина з білим або рожевими квітами, схожа на конвалію. В науці ця рослина із ніжно-рожевими квітками відома як ясенець білий. Рослина виростає до 120 см заввишки, квіти білі з рожево-пурпуровими прожилками, мають аромат ванілі з лимоном. Магічну властивість неопалимої купини горіти та не згорати давно пояснено. Квітка ця виділяє ефірну олію, яка у спекотні дні може займатись на сонці, а саму рослину не обпікає. Тому її називають неопалимою купиною. Втім, ясенець білий рослина небезпечна. Вона густо вкрита залозистими волосками, що виділяють ефірну олію. Ця речовина може спричинити болючі опіки. Вони з'являються не одразу, а за 2-3 дні. При сильних ураженнях виникають пухирі, які повільно загоюються. Рослина занесена до Червоної книги України. Біблійна історія. Неопалима купина пов'язана із біблійною історією. Так, у книзі «Вихід» Старого Завіту це був палаючий кущ, що не згорає. Саме в цьому кущі Бог з'явився Мойсеєві. Коли Мойсей підійшов до куща, щоб подивитися, чому кущ горить вогнем, але не згорає, то вже Бог постав перед ним з палаючого куща, закликавши вивести народ Ізраїлю з рабства Єгипту в обітовану землю. Релігійне значення.
Термін «неопалима купина» віддавна прижився в українській символіці та іконографії. Значного поширення набула ікона, яка так і називається «Неопалима купина». На ній зображення Богородиці з сином на руках вписується у восьмикутну зірку, яка складається з двох – червоного і зеленого чотирикутників з гострими кутами і увігнутими всередину сторонами. Зелений колір означає кущ купини, червоний – полум'я, яке охопило рослину. Ця ікона, виставлена у храмі чи в хаті, нібито оберігає приміщення від пожежі та блискавки. Що означає вислів «неопалима купина»? Це стійкість, незнищенність, безсмертя. Поетичне відображення долі України та українського народу. Що несе в собі образ неопалимої купини для України? Відповідь на це питання ми знайдемо в самій легенді. Ми ніколи не завоюємо цієї країни. Відтоді сотні разів вороги воювали наш край, але кожного разу залишалися з облизнем. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітнуть кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищенність української землі і її народу. Про квітку, яка не горить у вогні, складали легенди. У наш час вона особливо яскраво асоціюється з Україною. Віримо, що переможемо у війні та обов'язково розквітнемо на крутосхилах історії.
Домашнє завдання. Перше. Прочитати опрацьовані легенди або прослухати аудіокниги з текстами цих творів на каналі YouTube за посиланням. Друге. Написати міні-твір 5-10 речень на тему «Мої добрі вчинки». Перше і друге завдання обов'язково для всіх. Третє завдання за бажанням. Знайти і написати легенду про походження міста, села, населеного пункта України. Бажаю успіхів! Дякую за увагу!